Того часу прочув ірод, чотиривласник, чутки про Ісуса, і сказав своїм слугам Цей Іван Хреститель, він із мертвих Воскресі, тому чуда твориться ним. Бо Іро схопив був Івана і зв'язав його, і посадив у в'язницю через іродіяду, дружину брата свого Пилипа, бо до нього Іван говорив не годиться тобі її мати». І хотів Ірод смерть заподіяти йому та боявся народу, бо того за пророка вважали. А як був день народження Ірода, Танцювала посеред гостей дочка іродіядина та й іродові догодила. Тому під присягою він обіцявся їй дати, чого тільки попросить вона. А вона за намовою матері своєї дай мені проказала отут на полумиску голову Івана Хрестителя. І цар засмутився, але через клятву та тих, хто сидів при столі з ним, звелів дати. І послав стяти Івана у в'язниці, і принесли на полумоскові його голову, та й дали дівчиня, та віднесла її своїй матері. А учні його прибули, взяли тіло і поховали його та й прийшли і сповістили Ісуса. Як Ісус те почув, він відплив звідти човному місце пустини і самотнє і, прочувши народ із міст, пішов пішки за ним. Як вийшов Ісус, він побачив багато народу і змилосердився над ними, і їхніх слабих уздоровив. А коли настав вечір, підійшли його учні до нього і сказали Місце пустинне, і година вже пізня, відпусти народ, хай по селах розійдуться і куплять поживи собі. А Ісус їм сказав Не потрібно відходити їм. Нагодуйте їх ви. Вони ж кажуть йому не маємо чим тут. Тільки п'ятеро хлібів і дві риби, а він відказав Принесіть мені їх сюди. І, звелівши натовпові посідати на траві, він узяв п'ятеро хлібів і дві риби. Споглянув на небо, поблагословив і поламав ті хліби і дав учням, а учні народові. І всі їли і наситились, а з кусків позосталих назбирали дванадцятеро повних кошів. Їй ці вже було мужів тисяч із п'ять, крім жінок і дітей. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і приплисти на той бік раніше його, аж поки народ він відпустить. Відпустивши ж народ, він нагору пішов помолитися на самоті і як вечір настав, був там сам. А човен вже був на середині моря і кидали хвилі його, бо вітер зірвав супротивний. А у четвертій, сторожі нічній, Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили, ж учні, що йде він по морю, то настрашились та й закричали Мара, привид. І від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав Заспокойтесь, це я, не лякайтесь. Петро ж відповів і сказав. Коли Господи, ти це, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді. А він відказав йому йди і вилізши, що вона, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав Рятуй мене, Господи. І зараз Ісус простяг руку і схопив його і каже до нього маловірний. Чого засумнівався? Як до човна ж вони війшли, буря вщухнула, а приявні в човні вклонилися йому та й сказали Ти справді син Божий. Перепливши ж вони, прибули в землю Гнісарецьку, а люди тієї місцевості, пізнавши його, сповістили по всій тій околиці й до нього принесли всіх хворих і благали його, щоб бодай доторкнутися краю одежі його. А хто доторкався, оздоровлений був.